Інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! Для вас працює Івана Осташук. Протягом 20 хвилин наші журналісти розкажуть про найцікавіші та найголовніші події останніх днів. Незважаючи на проливний дощ, у вівторок майдан Шевченка був вщент заповнений людьми. В Надвірну завітала жива легенда, людина зі світовим ім'ям Віталій Кличко. Ця подія викликала справжній фурор у жителів Надвірної. На які теми спілкувалися лідер «Удару» з громадськістю міста, бачили наші кореспонденти.
Приїзд у провінційне містечко людини із світовою славою – це уже саме по собі подія. На облаштовану сцену під захоплені вигуки і гучні оплески Віталій Кличко піднявся у вишиваній сорочці на випуск, яку йому подарувала шанувальниця в Коломиї. Зустріч з громадою Надвірної пройшла в невимушеній атмосфері, а розмова вийшла конструктивною та щирою. Він представив членів своєї команди у нашій області на чолі з депутатом обласної ради Романом Чернегою, а також яремчанського міського голову Василя Онутчика, кандидатуру якого партія «Удар» затвердила для участі в парламентських виборах за мажоритарною системою у виборчому округу номер 87. Під час розмови надвірнянці виявили стурбованість стосовно відданості Кличкової команди виборцям та виконанням ними передвиборчої програми. На що Кличко запевнив у відданості партії «Удар» народові України. Стосовно об'єднаної опозиції, то лідер «Удару» виступає за об'єднання вже у стінах парламенту. Не оминули у розмові і тему занепаду промисловості на теренах Надвірнянщини. Позитивно відповів Віталій Кличко на питання про проведення люстрації. Тільки люстрацією можна змінити нинішню систему, і досвід Грузії, донедавна найкорумпованішої республіки колишнього Радянського Союзу, засвідчує нам, що це працює ефективно, наголосив спортсмен-політик. Кличко признався, що ніколи не мріяв займатися політикою, але саме життя заставило його спробувати змінити ситуацію в Україні, оскільки за 20 років незалежності можемо пишатися лише окремими досягненнями, але ні економікою, ні політикою, ні життям в Україні в цілому.
20 років тому ми почали будувати незалежну Україну. Тоді мені було 20 років. Я голосував за незалежність. Ми мріяли, що ми будемо жити набагато краще. Час пройшов, і в минулому році ми святкували 20-річчя. Багато людей питають, а чим ми можемо пишатись? Багато речей. Люди кажуть, нема чим. Тільки досягнення окремих людей.
Але я впевнений в тому, що ми можемо змінити ситуацію.
Після годинного спілкування бажаючі могли отримати автографи та сфотографуватись із людиною, яка прославила себе і свою батьківщину на весь світ. Хто зна, можливо, саме ця слава забезпечить успіх політичної партії «Удар».
Разом з Віталієм Кличком на Прикарпаття приїхала і його дружина Наталя. В той час, як Кличко-старший зустрічався з мешканцями Прикарпаття, його дружина займалася справами благодійними. Наталія Кличко відвідала обласну лікарню, де провела майстер-клас з малювання для онкохворих дітей. Відвідала також сиротинець та зустрілася із жіночим активом Прикарпаття. Стратегічний напрямок розвитку податкової служби країни – перехід до фіскального органу сервісної служби. На таку тему днями у Надвірній відбулася прес-конференція. Як проінформували податківці, що визначено обов'язковість подання звітності в електронному вигляді. Піднімалось також питання високої вартості так званих електронних ключів. Також у податковій оновлено центр обслуговування платників податків. З прес-конференції повернулась наш журналіст Надія Головінська.
13 червня цього року відбулася прес-конференція на тему про перехід від фіскального органу до сервісної служби з участю начальника Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Василя Гнатюка. Василь Петрович розповів, що нещодавно у місті Києві відбувся перший загальнонаціональний форум працівників органів Державної податкової служби України, на якому головою Державної податкової служби України Олександром Клименком визначено стратегічний напрямок розвитку податкової служби країни, перехід від фіскального органу до сервісної служби. Загалом за січень-травень поточного року податковою інспекцією проведено 7 планових перевірок. Це у 1,6 рази менше, ніж у минулому році. В поточному році до бюджетів всіх рівнів донараховано узгоджених податкових зобов'язань на суму 881,4 тисячі гривень. Про це повідомив начальник Державної податкової інспекції Василь Гнатюк.
Якщо в 2011 році ми перевірили за півроку і включено було план 11 суб'єктів господарювання, то зараз цього року 7. Ну і тенденція йде ще до зменшення. Так що тільки будуть підходити до плану перевірки там, де є вже дійсно, що платником якісь є допущені порушення.
Також зазначив, що введено мораторій на застосування штрафних санкцій до платників єдиного податку за порушення при заповненні податкових декларацій, за неправильність заповнення книг обліку доходів і витрат. Надходження до бюджетів всіх рівнів майже 179 мільйонів гривень. До державного бюджету надійшло 135,7 мільйонів гривень, до місцевого бюджету 43,3 мільйони гривень. Проінформував про роботу представництва по видачі посилених сертифікатів відкритих ключів у місті Івано-Франківськ.
Зараз зміною до кодексу накладений мораторій на 12 рік на Ці штрафи. В зв'язку з тим, що ви знаєте, що ці всі от, самий розділ по малому підприємництву введений з 2012 року. Якщо кодекс майже весь введений з 11-го в дію, то розділ по малому підприємництву з 12-го року. І через то є накладений мораторій, щоб платники привикли, усвідомили законодавство, краще вивчили, щоб їх не штрафували цей рік. На сьогодні діє мораторій на проведення фактичних перевірок. Це є перевірки, ну, в основному це є перевірки на реалізацію алкогольної продукції, тютюнових виробів, ну і розрахунків через розрахункові операції.
Після прес-конференції Василь Петрович ознайомив із роботою оновленого центру обслуговування платників податків.
Своє професійне свято відзначають працівники медичної галузі, люди найгуманнішої та найнеобхіднішої у світі професії приймали вітання від керівництва району, міста та духовенства. На сцені районного будинку культури кращим медпрацівникам було вручено більше 100 нагород. За урочистим святкуванням людей у білих халатах спостерігала і наша знімальна група. Допомагати людям надзвичайно благородна справа, а професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Саме медики дарують здоров'я, рятують від найрізноманітніших хвороб. Тому образ медика пов'язаний з надією і захистом. На Надвірнянщині урочисте святкування розпочалось виступами хору медичних працівників під керівництвом Дмитра Кушнірчука. Крім щоденної важкої праці, ці відважні люди знаходять час для мистецтва. Хор медичних працівників є гордістю медзакладу. Як годиться за доброю українською традицією, благословили святковий захід та привітали медиків духовенство Української греко-католицької та православної церков Надвірнянщини.
І своєю добротою, знанням справи ви та ваші колеги повертаєте сотні тисячі людей до повноцінного життя. Душевне тепло, увага, яку ви даєте людям, гідні глибокого визнання та вдячності. Ваші талановиті руки дарують людям радість життя та вселяють віру у зцілення.
Я хочу вам щиро побажати, щоб над вами завжди, як говорить Святе Писання, тяжіла правиця Господня. Нехай ця правиця допомагає молодим лікарям, котрі лише стають до своєї праці, можливо, приймати пологи і тішитися кожної дитячої радості. Можливо, комусь Належить стояти біля ліжка, де людина переживає останні миті свого життя. Я хочу всім вам побажати, щоб ви завжди відчували підтримку правиці Господньої.
Зі словами вдячності до ветеранів, молодих працівників та всіх медиків Надвірнянщини звернувся головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук.
Висловлюємо всім працівникам медичної галузі району безмежну вдячність за врятовані життя, за повернуте здоров'я і радість. Ваші талановиті руки дарують людям радість життя, вселяють віру у зцілення. Зі словами щирої вдячності звертаюся сьогодні до наших дорогих ветеранів медичної служби, які свої знання, досвід, теплоту свого серця віддали зціленню народу. Особливо приємно відзначити молодих спеціалістів, які вже здобули заслужену повагу і авторитет. Велика вам вдячність за вашу людяність, душевність, співпережиття. Шановні лікарі, медичні сестри, санітарки та ветерани медичної служби району, від усього серця вітаю вас з професійним святом.
Ви даруєте людям надію, віру збираєте по краплинках, не шкодуючи зусиль і часу. Ви приймаєте на себе важкий тягар людського болю і страждань. З такими вітальними словами до медиків звернулось керівництво району та міста.
Людина своє життя починає, закінчуючи, можна сказати, на ваших руках. Тому що так склалося, що без вашої допомоги і не сюди, і не туди ми не діваємося. Ваша професія, як вже тут казалося, найгуманніша і, напевно, не знайти в світі таку професію, до якої б люди тягнулися і якої так потребували, як вашої.
Професія медика, я думаю, це той дар Божий, який треба віддати хворому, немічному. Люди, які працюють у цій галузі, поважні люди, знані, наша інтелігенція. І повірте, вже сьогодні було дуже добре багато теплих слів, але саме чудотворні сили, якими ви володієте, саме в певний період часу, період, коли треба допомогти людині, приходите ви.
Керівництво району також зазначило про важкі умови, в яких працюють медики, низьку заробітну плату та недостатню увагу з боку держави.
Ми з боку держави мали би забезпечити вас добрими умовами праці, лікарствами, медикаментами, обладнанням, достойною заробітною платою. Ви з своєї сторони мали би виконувати якісно свою роботу. Ви якісно виконуєте, але, на жаль, поки що ми не можемо забезпечити той мінімум для вас. Я надіюся, що це тимчасово. Ви поки що попрацюєте в кредит, а пройде час, і ми то вам повернемо. Повернемо сторицею, повірте.
У день свого професійного свята кращі з кращих були нагороджені грамотами від обласного управління охорони здоров'я, керівництва районної та міської влади, а також профспілки Надвірнянської центральної районної лікарні. Веселий настрій всім присутнім подарував ведучий свята відомий гуморист Прикарпаття Володимир Пушкар. Українською піснею радували медиків Ксенія Колодніцька, Світлана Павлишин, Віктор Чудновський. Того дня зі сцени районного будинку культури медикам дарували запальні танці, циркове шоу, а разом з тим багато позитиву та гарного настрою. Напередодні свого професійного свята своїми думками з приводу розвитку та підняття рівня районної медицини з нашими кореспондентами поділився головний лікар Надвірнянської ЦРЛ. Порівняно недавно призначений молодий та енергійний Сергій Ємельянчук впевнений, що, маючи бажання, можна робити великі справи. Та найголовніше завдання його як головного лікаря – це повернути довіру пацієнтів до медичних працівників.
Цьогорічне професійне свято надвірнянські медики зустрічають із новим керівником. Сергій Ємельянчук родом із Тернопільщини, але в надвірнянській медицині працює з 2002 року. Спочатку лікарем-анестезіологом, а з листопада 2010-го призначений на посаду заступника головного лікаря з медичної частини. Очолив Надвірнянську ЦРЛ Сергій Васильович в березні цього року і одразу чітко для себе окреслив фронт першочергових завдань. Одним із них є встановлення та запуск у дію нового та сучасного рентген-апарату. На сьогодні вже виконано всі підготовчі ремонтні роботи, згідно технічних вимог обладнано кімнату, завезено та встановлено сам апарат. Це сучасне, доволі дороговартісне обладнання фірми Siemens, яке дозволить відтепер робити якісні рентген-знимки у цифровій якості.
З новим рентгенівським цифровим обладнанням, де буде надаватися послуги якісні, є можливість передати це зображення, не треба нікуди їхати, будь-якою клінікою можна за допомогою інтернету передати це, проконсультуватися, де якість послуг буде набагато кращою.
Лікарі-рентгенологи Ігор Мушак та Микола Худецький з нетерпінням чекають на застосування нового апарату в дії. На сьогодні залишилось тільки довести оцифровувач, і надвірнянські рентгенологи матимуть можливість працювати на сучасному обладнанні, а хворі отримувати якісне обслуговування. Серед найближчих планів головного лікаря – це встановлення апарату для хроніодіалізу, або, як його ще називають, апарат «штучна нирка». На сьогодні процедурі гемодіалізу, штучного очищення крові, підлягають 24 мешканці району із хронічною нирковою недостатністю та 7 із Яремчанщини. Тож наявність такого обладнання у нашій лікарні значно полегшить життя цих хворих, які вимушені тричі на тиждень їздити на такі процедури до обласного центру.
В нас буде закуплено за державні кошти три колонки, де ми будемо надавати в три зміни допомогу цим хворим.
Плануємо це з вересня місяця, цей відділ, цей центр хроніодіалізу в нас запрацює. Це так звана штучна нирка.
Ще одним важливим пунктом серед завдань, покладених перед новим головним лікарем та всім персоналом, це нарешті завершення реконструкції пологового будинку. В новому приміщенні буде знаходитись гінекологічне відділення і пологове, а на місці теперішньої гінекології облаштують палати для гемодіалізу.
Пологовий будинок – це наш довгобуд, який триває вже 6 чи 7 років. Вартість робіт приблизно 1 200 000, яких залишилося освоїти, вложити в цей пологовий будинок, щоб він працював. 700 тисяч – це ремонтні роботи операційних. Там є ряд вимог, які, ну і за того такі роботи дорогі, ряд вимог, які ми обійти не можемо. Ну, будемо надіятися, що ми його завершимо.
Сьогодні Надвірнянський пологовий бере участь у українсько-швейцарській програмі «Здоров'я матері й дитини». Тому завершення реконструкції не тільки розширить можливості лікарні, а й в першу чергу створить для породіль та новонароджених комфортні умови перебування, максимально наближені до домашніх. Вже сьогодні наші лікарі досить успішно впроваджують партнерські пологи та уже практикують пологи у максимально фізіологічній для породілі позі. Загалом, каже Сергій Васильович, планів та завдань є чимало, але одне з найважливіших – це повернути довіру надвірнянців до медичних працівників та підняття рівня районної медицини на обласному та всеукраїнському рівнях. Це не питання тижня чи місяця. На це, каже головний лікар району, можуть піти роки, але в цьому напрямку потрібно працювати і зосередити зусилля всього медичного персоналу.
І на завершення нашого випуску оголошення. З 1 червня по 15 серпня оголошується перший тур роботи комісії у 2012 році. Прийом рекомендації на звання лауреата районної премії імені Надії Попович, відбір творів для їх розгляду у другому турі, обговорення та рецензування конкурсних творів на сторінках газети «Народна воля» і в телерадіопередачах ТРК «Надвірна». Чекаємо на подання від відділів районної державної адміністрації, освіти, культури і туризму, літературних, творчих спілок, громадських організацій на висунення кандидатів на здобуття звання лауреатів в номінаціях «Література, культура, образотворче і народне мистецтво». Другий тур триватиме з 15 серпня до 20 вересня. Комісія проведе остаточний розгляд рекомендованих творів, визначить не більше двох претендентів у кожній номінації для занесення їх прізвищ у бюлетні. Нагородження лауреатів відбудеться на урочистому святкуванні у рідному селі Надії Попович, це у Федькові. На конкурс подаються твори, оприлюднені раніше у завершеному вигляді не пізніше, як за 3 місяці, але не раніше, як за 2 роки до їх висунення. Матеріали слід подавати у Центральну районну бібліотеку за адресою місто Надвірна, вулиця Мазепи, 20. І це вся інформація на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарно провести вечір, успіхів та до зустрічі!